Водію тридцять один рік, сам родом з Хмельницької області, військовослужбовець у відпустці. Як пояснив, у Рівному перебував у подруги. Того дня святкував своє день народження.
Спиртне ви вживали коли останній раз?
Та я день рождения, то ж тридцять один рік.
Коли?
Ну цього двадцять восьмого, я і так і пив.
двадцять восьмого, так? І,
Тобто вживали.
Да, на всю.
і коли закін... і коли... і коли закінчили вживати?
Та я й пив, я ж за рулем пив.
Ще й за рулем пили, так? Да?
Да.
Коли спиртне закінчилось, вирішив купити ще. Сів у авто, яке стояло біля під'їзду. «Мерседес» сусіда, і він нібито дозволив.
І вам сусід цей Володька дозволяє брати машину?
Я проїхався і все, ну, десь переборщив таке, ну.
Ну, сусід дозволяв брати?
Ну.
Дозволяв, так?
Да?
Нетверезий іменинник кружляв на авто по місту, пошкодив праве колесо, з якого почали йти іскри. Про дивного водія працівникам ДАІ повідомили свідки.
Ми почали його переслідувати. До переслідування було ще задіяно два екіпажа працівників ДАІ, так як водій е, своїми діями наражав небезпеку інших учасників дорожнього руху. Е, Даний автомобіль був, е, ви- е, виїхав за межі міста Рівного та був зупинений в С М Т Гоща.
Кружляючи біля Рівного на «Мерседесі» без колеса, чоловік наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. У Гощі його перегони закінчились.
Після зупинки даного транспортного засобу е, у водія не було жодних документів, які б засвідчували його особу. Е, Також водій е, був з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Одна ціла сімдесят дві сотих проміли алкоголю у крові підтвердив прилад Драгер. Іменинник не заперечував. Зізнався, їхати за кермом п'яному йому вже не вперше і платити штраф також.
Як ви думаєте, що вам за це буде?
Що буде, те буде, я нічого не маю. Скільки треба, стільки відсиджу. Штрафу стільки віддам. Я не маю нічого.
Це ви вважаєте, це нормально, так?
Я винен же ж. Я ж винен.
Да? Да.
А за свої гріхи я відповідаю.
На втікача працівники ДАІ склали відразу три адміністративні протоколи за незупинку, відсутність документів та нетверезий стан. Але штрафом цього разу людина може й не відбутися, адже власник авто написав заяву у міліцію щодо викрадення його автомобіля. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.